Привіт! І ви знову на каналі OnlyCars, де ми розповідаємо про биточки з США, як ми їх відновлюємо, наскільки вони дорогі в експлуатації, які у них є комплектації, і в принципі все ще потрібно знати про ці автомобілі, і в принципі все, що потрібно знати про ці автомобілі, і з якими ризиками ви можете зустрітись. І сьогодні у нас друга частина нашого відео по B M W X три. В першій частині, до речі, зараз появиться у вас підсказочка, по якій ви можете перейти і подивитись першу частину. Ми розповіли про X три, про його комплектацію, в принципі, про враження від цього автомобіля. І сьогодні у нас ось такий білий X три. Ті, хто дивились попередній випуск, пам'ятають, що у нас був чорний. Це білий X три, який ще не відремонтований, і ми вам хочемо показати саме автомобіль на етапі, коли він приїхав з США і очікує ремонту, очікує запчастин, в якому він стані, як він виглядає в салоні. А взагалі у нас сьогодні буде відео про те, наскільки ж дорого утримувати X три, скільки вам грошенят ваших улюблених знадобиться для того, щоб його обслужити, щоб купити гуму, щоб купити, наприклад, заміну цепки, цепка Г Р М, дуже часто у нас питання. Так само розповімо трішечки про приборки. До речі, це у нас мікрорестайлінг двадцять першого року. Розкажемо також від відмінності з нашим там вісімнадцятого року X три. І, в принципі, давайте починати. А також невеличке прохання до всіх наших підписників підтримати нашу нову сторінку в Інстаграм, тому що попередньо кинули в тіньовий бан, вести надалі сенсу немає, а хочеться все ж таки більше розповідати про життя компанії, про життя з нашими улюбленими битками. Тому, друзі, лінк буде в описі до цього відео. Підпишіться, підпишіть там своїх друзів. І дякую вам за цей приділений час. Оце, друзі, типічний біток США ще до його ремонту. Давайте поглянемо по пошкодженням, чисто для того, щоб ви розуміли, наскільки це страшний або не страшний удар. У нас вже знято переднє крило, його зняли ще до нас в Америці, і, в принципі, у нас буде фарбована вся права сторона. У нас, звісно ж, немає фари, яку трішечки розбило. У нас пошкоджений бампер, хоча він цілий, і його треба тільки пофарбувати. Ми йдемо далі, ми бачимо пошкоджені двері, але такі пошкодження можуть бути виконані в двох варіантах. Дешевше – це відремонтувати ці двері і пофарбувати, дорожче купити нові, нові двері, а на свіжих автомобілях їх можна знайти навіть у колір. Тому тут же чисто за забаганкою власника буде зроблений ремонт. Так само задня дверка також пошкоджена, але у нас є ціле заднє крило, що також є великим плюсом. А вже задній бампер також пошкоджений. В принципі, це і все, що по пошкодженням в цьому автомобілі. Але тепер головне, давайте покажу автомобілі, тому що писали коментарі, що ми там знімали в якомусь е, грязному стані був автомобіль, хоча ми всі автомобілі знімаємо після детейлінгу. Це покажемо, в якому стані от дійсно грязний автомобіль. Тому переходимо до водійського сидіння.
Ілля, вона ж розвалена, жесть. Де мені запчастини шукати? Вони ж мільйон коштують.
Тьома, так у нас же є партнери з авторозбірки Junk, у яких найкращі ціни на БУ запчастини. Фари, крила, панелі та навіть колеса. Це все є у наших партнерів авторозбірки Junk. Тому якщо ви шукаєте оригінальні та якісні запчастини, вам треба звернутися на авторозбірку Junk. А по промокоду OnlyJunk ви отримаєте двадцять відсотків знижки на першу покупку. Встигніть скористатись. Так, друзі, відкриваємо головну частину в авто, на мою думку. Зараз мене почнуть хейтити, що це двигун. Ну, я вважаю, все ж таки ви більше часу проводите в салоні, і він повинен бути охайним. Так, друзі, давайте тепер подивимось на стан салону. І це один, мабуть, з таких прикладів дійсно крутих, коли автомобіль приходить ще чистим. Да, ми бачимо, у нас тут розсипано. І знаєте, що це розсипано, друзі? Це кое-що запрещене, що люди в Америці люблять посмакувати. Таке буває, і такі автомобілі приходять частенько. Тому тут потрібна гарненька хімчистка, щоб не улавлювати запахи медичного канабісу. В принципі, це чистий автомобіль, але подивіться, в якому стані машини приходять до нас з США, як упаковують, в принципі, всі запчастини. Це ми ще трішки прибрались, тобто сидіння зложені. До речі, ми просимо там автомобілі дуже часто, якщо багато запчастин, укладувати більш охайно, тобто розкладаються якісь клійонки, щоб нічого не поцарапати. Цей автомобіль ми вже перебрали запчастини, тому тут, в принципі, це вже ми зложили і зложили достатньо охайно, щоб не зацарапати, нічого не зробити. Але цей автомобіль, друзі, реально приходить, прийшов чистим і відносно чистим. Тобто більшість людей в Україні, я вам скажу, їздять ще в гіршому стані в автомобілях в Україні, наприклад, Артем. Е, в принципі, у нас навіть ще лежать американські гроші. Що у нас тут? One cent, one cent. Ось такі два центи у нас лежать. У нас цих центів вже дуже багато. Якщо б вони ще щось коштували, взагалі було б чудово. Але, в принципі, ось так автомобіль виглядає саме по приїзду з США. Давайте перейдемо до частини. Розкажу більш детальніше по тому, що змінилося в двадцятому, кінці двадцятого року саме в ікс три. От ми в салоні рестайлінгового, скажімо так, ну це не рестайлінг, це, мабуть, е, трішечки змінений інтер'єр, але що змінилося? Ви можете одразу побачити ось такі моменти, це хромовані вставки. Не знаю, на що вони впливають, але B M W вирішило трішки змінити, тому ця менюшка виглядає трохи інакше. Так само у нас е, стеклопідіймачі були такого кольору і, в принципі, додано більше хрому. Але це, скажімо так, не сильно такі глобальні зміни, це і без цього можна прожити, і зробити це, поміняти на дорестовому, на такі кнопочки, це коштує копійки, да, на загальному плані автомобіля. Але головне, що з'явилося у нас в двадцятому році, в другій половині двадцятого року, це ось така чудова мультимедіа. До речі, зараз я йолочку приберу. Ось така чудова мультимедіа, яка називається ем ге у. І з нею в парі ж одразу йде ось така чудова приборна панель, яку в народі назвали бумеранги. Це повністю електронна приборна панель, яка вже напрашувалась просто в ікс три, тому що в тройці вона з'явилася ще з вісімнадцятого року, а чогось в ікс три її не завезли.
Як ви пам'ятаєте, у нас була звичайна приборка, зараз ви її побачите на своєму екрані. Ще могла бути максимальна на той рік приборка наполовину електронна, скажімо також так. Отже, така тема якби не для всіх важлива, приборка, там, я знаю, мультимедіа, але я скажу, мультимедіа у нас також була сама маленька, зараз я вам покажу. З нею, ну, користування автомобілем становиться не настільки приємним. Що могло бути в нашому в тому по мультимедіа? У нас могла бути максимальна мультимедіа, вона також була велика, це була у нас ем бе те, ем бе те Evo. Тобто ем бе те Evo, в принципі, так скажу, що приборка, якщо у вас ем бе те Evo, то її також достатньо. Більше по приборці питання, тобто ця приборка дійсно класна. Ви можете на неї вивести навігацію, ви так зараз також побачите, як це виглядає. Вона, в принципі, більш цікава, більш сучасна, вона виглядає чудово, змінюються режими, ви можете змінювати колір і так далі, і так далі. Що критичного по мультимедії? По мультимедії у нас із того, що критично в сучасному автомобілі, це те, що, по-перше, маленька мультимедіа в ікс три, в тому, що ми знімали в першому відосі, вона була не сенсорна, тобто керування тільки через, е, через шайбу і все. Тут же у вас вже сенсорна мультимедіа, це зручно, дуже зручно, тобто якісь моменти, які треба зробити швидше, вам не треба перелистувати всі менюшки, ви можете просто насолоджуватись від сенсорного моменту. Плюс ем ге ушка сама, вона виглядає, звісно ж, сучасно, у неї більш сучасна мультимедіа, більш легка в розумінні. І цей автомобіль е, стає, ну, з такою мультимедією, коли вона більше по розміру і реально виглядає більш класно, звісно, він додає собі вартості. Е, із таких практичних моментів, що вам потрібно знати. В найменшій мультимедії, тобто яку ви бачили на нашому ікс три, ще раз зараз давайте фотографію найменшої мультимедії вам показуємо, у неї немає такого моменту, як CarPlay, і немає такого моменту, як Android Auto. Взагалі, тобто вивести неможливо. Щоб зробити, треба щось мудрити, щось робити. Тепер давайте поговоримо, почнемо говорити про ціни на ці автомобілі, саме по, не почнемо з приборки, з мультимедіа. Якщо ви хочете собі CarPlay, і у вас там, звичайно, прийшла мультимедіа, ви можете собі вставити ем бе те Evo, з установкою воно виходить шістсот п'ятдесят доларів, да? шістсот п'ятдесят, да?
шістсот п'ятдесят з роботою.
З роботою. Виходить шістсот п'ятдесят доларів, але коли ви встановите ем бе те-шку, це ще не все, вам треба буде до неї доставити такі моменти, як навігація, якщо ви хочете, щоб у вас була, зробити європейзацію, українізацію і зробити CarPlay, тому що на бі ем дабл ю це також опціонально, вам його треба буде підшивати. Скільки це коштує? шістсот п'ятдесят сама мультимедіа. Перепрошити ми прошиваємо за дві тисячі гривень. Я знаю, що в Києві середня ціна десь сто доларів, це зробити іншу мову. Навігація ще приблизно сто доларів, CarPlay ще сто доларів. Ось такі ціни на бі ем дабл ю, і вони дійсно висмактують твій кармашик. Але це зробити один раз і забути. Далі у нас йдуть приборки. Приборки, якщо ви хочете поставити максимальну ледовську, яка була до цього, я її назову так, нехай там, можливо, я неправильно щось сказав, але ось так вона виглядає, знову ж таки, зараз ми її вставимо. Це коштує сто доларів сама приборка і сто доларів її встановити. Копійки. Добавить вам, в принципі, і на тій приборці було нормально.
А ось коли вже ви хочете саму топову, тобто ви бачите автомобіль, все вам подобається, є опції, тому що B M W це опціональний автомобіль, нема такого, що якщо приборка, є максимальна мультимедіа і приборка, що у вас буде класна комплектація, тому що у вас може не бути підігрівів, тут, до речі, є камери триста шістдесят, це також опціонально, є сліпі зони, що також опціонально, і так далі, і так далі. До речі, панорама це також опціонально. І, в принципі, коли ви обираєте, ви знайшли автомобіль там на проекції, на камерах триста шістдесят, на сліпих зонах, і немає тільки приборки, ви повинні розуміти, що цей автомобіль не треба відкидати. Треба розуміти, скільки в нього докласти грошей, щоб зробити його в тій комплектації, якої вам хочеться. І от якщо ви хочете доставити собі цифрову приборку, ем ге ушку, так звану мультимедію, сенсорну, саму велику, саму сучасну, яка на даний момент є, вам треба буде викласти дві тисячі доларів. От заходите в автомобіль і повна заміна з роботою дві тисячі доларів. Це те, що ми дізнавались в сервісі. Можливо, хтось зробить дешевше, але я не думаю, я чув ціни тисяча сімсот з установкою, але орієнтуйтесь на дві тисячі доларів, ну, можливо, тисячу сімсот доларів. Плюс вам треба буде встановити карти, плюс перевести мову і так далі, і так далі. Це також там сто п'ятдесят, сто п'ятдесят доларів, сто доларів. Тобто, в принципі, орієнтовно дві тисячі доларів вам вийде повністю переобладнання. Дорого, так, дорого, але в салоні за це платили також дорого. Тобто, якщо автомобіль повністю в гарній комплектації, там ви його знайшли за тридцять тисяч доларів, умовно, це нереально в такій комплектації знайти за тридцять, то ви доплачуєте дві тисячі доларів, у вас становиться максимально все і виглядає дуже круто і прикольно. Що хочеться ще сказати для тих, у кого Android. Давайте так, у кого Android. Android Auto в B M W з'явився тільки в ем ге ушці, тобто його в ен бе те Evo і всіх попередніх мультимедіях зробити нереально, прошити нереально, тобто можливо це зробити якимись додатковими переобладнаннями, тобто додати щось до автомобіля, якийсь модем, додати CarPlay китайський вставити, це приблизно коштує дванадцять тисяч гривень, додати Android Auto. Тому B M W, знаєте, для айфонів, видно, робили, а ем ге у все ж таки вже зробили для Android, і можна вже і Android користуватися, у вас буде Android Auto. В принципі, по салону все розповів. Давайте переходити до основної частини цього відео, на мою думку, це ціни на обслуговування, ціни на содержання, скажімо, такої капризної жінки. І, в принципі, щоб ви для себе розуміли, чи потрібно вам такий автомобіль, чи готові ви за нього платити. Я скажу, що тут критичного нічого немає, забігаючи наперед, але давайте дізнаємось конкретні цифри. Друзі, а перед тим, як переходити до цін, дуже таке важливе повідомлення для всіх, хто шукає автомобілі по гарній ціні, в наявності або розглядає собі автомобілі під пригон. Ми в Телеграмі кожного дня виставляємо найцікавіші варіанти по найгарнішим цінам. І зараз у нас там є три варіанти продажу автомобіля у дорозі. Тобто це автомобілі, які ми вже викупили, які вже ми забрали на нашу площадку в США, які вже прямують до України. Звісно ж, на них ціна найцікавіша, і продаємо цей автомобіль. Це автомобілі, які куплені по дуже солодкій ціні, і ви вже можете подивитись на конкретний автомобіль і купити або забронювати його у дорозі. Тому, якщо вам цікаві автомобілі по солодким цінам, не забудьте підписатись на наш телеграм, і там для себе знайдете все необхідне. Так, а тепер давайте переходити до, в принципі, обслуговування цього Красення або цієї красуні. І... А давайте почнемо з оливи Д В З. У нас заміна на сто коштує вісімсот гривень, це олива Д В З плюс всі фільтра. Не знаю, як у вас, саме по заміні ми сказали. Але давайте саме по ціні самого мастила, то оригінальне B M W шість літрів буде коштувати три тисячі гривень. Далі у нас йдуть фільтр оливи. І отже, фільтр оливи. Дешевий сегмент Асам двісті гривень, середній сегмент Махве п'ятсот гривень і дорогий сегмент це по оригіналу БМВшний фільтр оливи дев'ятсот гривень. Заміна я вже сказав, далі у нас йде фільтр салону. Якийсь німецький по дешевому сегменту, зараз побачите назву, я не зможу його вичитати, триста тридцять п'ять гривень. Далі е, Мілі йде п'ятсот сімдесят гривень і Бошовський сімсот гривень. Заміна фільтру самого фільтру салону приблизно двісті гривень. Гальмівна рідина е, у нас буде вісімсот гривень приблизно коштує, п'ятсот-вісімсот, і заміна е, гальмівної рідини тисяча гривень. Олива А К П П від Фебі п'ять з половиною тисяч гривень, ЗТФовська сім тисяч гривень і оригінал B M W сімнадцять з половиною тисяч гривень. Я так скажу, що Z F лити можна по реєстрам, тобто якийсь Фебі я б не лив, Z F можна розглядати, і оригінальний БМВшний я б лив тільки якщо б в мене було дуже багато грошей. <laughs> Нормально, нормально. Йдемо далі. Далі, друзі, у нас йде прокладка піддону А К П П. вісімсот гривень, олива в задній міст буде коштувати три тисячі гривень, і заміна олива в задньому редукторі, це якщо у вас, а, в принципі, у вас хоч задній, хоч повний привід, буде там редуктор. Це буде коштувати вас чотириста гривень. Тепер йдемо по тормозам. Передні колодки Ремса, самі дешеві, будуть коштувати три тисячі сто гривень. Феродо, це середній сегмент, буде коштувати чотири з половиною тисячі гривень. І БМВшні оригінальні п'ять з половиною тисяч гривень. Тут вже на ваш вибір, що хочете, то і ставте. Далі у нас йде заміна передніх колодок, за яку вас візьмуть на нашому в будь-якому випадку СТО вісімсот гривень. Колодки задні, дешевий сегмент сімсот гривень, ТРВшні. От їх і ставте, Т Р В, нормальні колодки, як на мене. Е, так, є деякі нюанси, але в принципі, скільки раз встановлювали, нормально ходять. Вони будуть коштувати тисячу дев'ятсот гривень. І БМВшні оригінальні задні колодки дванадцять тисяч гривень. Кусаються, дуже кусаються, краще замінити частіше ТРВшки. Диски тормозні передні. Артем у нас, як завжди, щось не доробив, тому він не вставив виробників. І коли я буду називати ціну, ви будете бачити виробника. І отже, починаємо з передніх дисків дешевого сегменту. Штука буде у вас коштувати дві тисячі чотириста. Середній сегмент за штуку ви заплатите сім з половиною тисяч гривень. І по дорогому сегменту, це, я так розумію, оригінал Артем хотів вказати, шістнадцять тисяч сто гривень буде коштувати одна штука тормозний диск. Дорого, дорого. Далі у нас йдуть диски тормозні задні. В принципі, ціни не сильно відрізняються, трішки дешевше. Тобто диски тормозні задні, дешевий сегмент дві тисячі триста, середній шість тисяч п'ятсот і по оригіналу чотирнадцять тисяч гривень за штуку. Заміна гальмівних дисків, що перед, що зад, у вас візьмуть по тисячі гривень. В принципі, не так дорого. Далі ми йдемо, друзі, і доходимо до амортизаторів. У нас, як ви знаєте або не знаєте, на B M W є два види ходової частини. Є адаптивна, яка зустрічається дуже рідко, або на ем триста сорок ай, точніше ем сорок ай ікс три. І є, звичайно, як стоїть на цьому ікс три. Звичайно, у вас буде, в принципі, вміняємих грошей коштувати, тобто передній по Білштейну, я скажу по Білштейну, тому що Ресурс, де ми знаходили всі ціни, це один дуже, це дуже відома площадка. І, в принципі, всі її знаєте, не будемо її рекламувати, але на них були тільки Білштейн, тобто передні амортизатори за штуку сім тисяч гривень, тобто пара чотирнадцять, і задні по дев'ять тисяч гривень, тобто пара у вас буде чотирнадцять. Ой, чотирнадцять, кажу, вісімнадцять, математик з мене великий. І, в принципі, по заміні приблизно за один амортизатор у вас візьмуть тисячу двісті гривень. Ось розраховуйте по ціні саме амортизаторів і по ціні ходової частини. Якщо у вас адаптивна підвіска, то тут вже трішечки складно і більш складніше, і ви повинні для себе також бути готові, тому що попереду будуть стояти у вас адаптивні амортизатори, штука, яка коштує новий сто двадцять — сто тридцять тисяч гривень у офіціала. Можливо, можливо, ви знайдете дешевше, але як ви бачите, що ціна ікс десять, тобто і це дійсно вже таки віддати три тисячі доларів або чотири тисячі доларів за амортизатор, це вже дорого коштує. Я вважаю, що на такому автомобілі не хотілося попадати на такі, е, на такі сильні розходи. Це дійсно дорого. Далі давайте затронемо такий момент, який ми любимо затрагувати. І я знаю, що ніхто ніде про це не розповідає, це гума. І гума також коштує дорого. Тобто ми розповімо вам про те, що на цьому автомобілі є три е, види колес розміром. Це вісімнадцять, як стоять тут, дев'ятнадцять і двадцять. вісімнадцять у нас стоять тут на цьому автомобілі. Це, в принципі, буде найдешевша гума, і ми почнемо з двох сегментів. Скажу одразу розмір, це вісімнадцятий діаметр ер вісімнадцять двісті двадцять п'ять на шістдесят. Тріангел буде коштувати три тисячі вісімсот гривень за скат. Тобто тріангел – це найкраща китайська гума на даний момент, її можна ставити, гума справляється з усіма своїми поставленими задачами. Континенталь же буде коштувати сім тисяч чотириста в цьому розмірі. Це за, одне, за один скат. Переходимо до дев'ятнадцятого діаметру. І ер дев'ятнадцять двісті сорок п'ять п'ятдесят п'ять по тріанглу буде коштувати не набагато більше, тобто чотири тисячі сто за скат. По контику вже буде дев'ять тисяч триста, тобто різниця вже трішечки ощутима. І останнє це ер двадцять, вона дуже рідко зустрічається саме на такому ікс три. Я бачив, що люди самостійно таку встановлюють. На ем сорок вона зустрічається більш часто. Це у нас різноширока ер двадцять. Попереду у вас буде двісті двадцять п'ять сорок п'ять, позаду у вас буде стояти також ер двадцять, але двісті шістдесят п'ять на сорок п'ять, тобто гума буде більш широка. І тут ціна також не супер відрізняється, але якщо порівняти з вісімнадцятим радіусом, чи точніше діаметром ер вісімнадцять, то ціна буде вже ощутимо більше. Тобто тріангл буде п'ять тисяч триста за скат, контики будуть дев'ять тисяч дев'ятсот, це на двісті п'ятдесят п'ятий профіль, і на двісті шістдесят п'ятий тріангл, як не дивно, коштує дешевше, чотири тисячі п'ятсот, а контики вже коштують одинадцять тисяч шістсот гривень за один е, скат. І шиномонтажка сама також буде від е, діаметру відрізнятись, тобто якщо ми беремо ер вісімнадцять, це приблизно тисяча — тисяча шістсот гривень, і якщо там беремо дев'ятнадцять двадцять, ну до двох тисяч гривень ви впораєтесь з шиномонтажкою, тобто тут цифри будуть не сильно критичні. Найоптимальніший варіант – це, звісно ж, дев'ятнадцята гума, якщо ми беремо по ціні і по зовнішньому вигляду. Але якщо ви розраховуєте на максимальний комфорт, то краще, коли у вас вісімнадцять диски, і вони Найм'якіша машина на них, вони, в принципі, найдешевші будуть по обслужуванню по гумі. І ось ціни ми вам навели, а далі що ставити і на яку гуму розраховувати, думайте самостійно. Тепер питання, яке дуже часто і повсімісно всіх цікавить, це заміна ГРМ. І я дуже здивувався, як ми, ми не міняли жодного разу, я ціни не знав. Як перевірити, я позвонив на спеціалізований сервіс B M W і сказав: друзі, доброго дня, мені треба заміна цепка ГРМ і, в принципі, комплекту ГРМ. І одразу я почув, що на B M W, на B сорок шість двигуні заміна цепка ГРМ. Я такий, ну да, який у вас пробіг? сто сорок тисяч кілометрів. І вони такі, сто сорок, міняти цепку. Ви знаєте, що в принципі по регламенту цепка на цьому двигуні міняється не раніше, ніж двісті тисяч кілометрів. І я здивувався, в принципі, я цього не знав, я думав, як і на всіх там сто сорок — сто п'ятдесят тисяч. І я сказав, там, ну, мені майстри, ну, треба ж було щось сказати, мені майстри сказали, що треба міняти вже сто тридцять тисяч розтягнуто. І мені кажуть, а як вони перевірили? Ну, думаєш, на Audi ж лючок, <laughs> скажу, що лючок. Кажу, лючок, вони кажуть, та це вас розводять. І я зрозумів, що ну, дійсно моя некомпетентність, тому що, щоб перевірити цепочку, це треба знімати двигун з коробкою, по-іншому ніяк. І вони сказали, що ми перевіряємо як. Якщо немає ніяких шумів, то і цепку міняти не треба. З'явилися якісь шуми, треба міняти цепку, і вона одразу міняється зі зняттям е, двигуна, тобто ніхто так її не перевіряє. І замінити, в принципі, цепочку зі змін, з зняттям двигуна і коробки буде коштувати всього сорок тисяч гривень, ну приблизно тисяча доларів. Тому, як на мене, це не дуже велика ціна, якщо дійсно цепка міняється не раніше двохсот тисяч. Можливо, ви до цього пробігу і не доїздите, а якщо навіть і доїздите, тисяча доларів в порівнянні, в порівнянні там з якимись амортизаторами не така критична ціна. Отже, далі ми також повинні розуміти, що на машині рано чи пізно треба буде міняти свічки, а найкраще замінити їх після прибуття автомобіля в Україну. І одна свічка оригінальна B M W-шна буде коштувати тисячу двісті гривень, тобто чотири циліндри, чотири свічки, чотири вісімсот, у вас обійдеться повний комплект свічок на дану ікс три. Заміна свічок у вас приблизно візьме тисячу шістсот гривень. Акумулятор тут стоїть АГМний, звісно ж, тому що у нас є старт-стоп вісімдесят ампер на годину, і акумулятор вийде нормальний акумулятор, це Hankook, я так думаю, да, ти дивився? Варта, Bosch, Hankook приблизно в одному бюджеті вісім тисяч гривень вам обійдеться заміна АКБ на цей автомобіль. Звісно, якщо ви будете ставити оригінальний БМВшний, то ціна буде приблизно ікс два, але з цього сенсу ніякого немає. Якщо гарний сертифікований АКБ, то він і відходить в той час, як і відходить і оригінальний акумулятор. Тому ось такі ціни на обслуговування даного ікс три, вони трішки більше, ніж на А чотири, навіть не трішки, і побільше, ніж на к'ю п'ять, тому залишайте свої думки на рахунок вартості обслуговування ікс три, а також не забудьте підписатись на наш канал, поставити обов'язково лайк і, в принципі, написати коментар, як, можливо, у вас є якась критика, також буде цікаво вислухати. З вами були хлопці з OnlyCars, до нових зустрічей!